Від початку війни зразу було зрозуміло, що виникне потреба у резерві донорської крові. Тому Департамент охорони здоров'я з перших днів започаткував проєкт «Донор Одеса». Це зроблено для того, щоб люди здавали кров раціонально та ми правильно використовували людський ресурс, ресурс медичної системи, оскільки кров має певний термін зберігання, і ми не можемо відразу взяти там тисячу, 2000 донорів, того що нам через деякий час просто ми будемо змушені її вилити, того що певні компоненти мають термін зберігання. Тому ми започаткували таку систему, коли через телеграм-канал «Донор Одеса» ми запрошуємо всіх бажаючих здати кров за нашими заявками від медиків. Медики нам повідомляють, яка саме кров потрібна, скільки треба донорів, яких груп. І ми ось саме локально пишемо заклик відгукнутися людей, які можуть бути донорами цих груп, і обдзвонюємо потрібну кількість, і в нас приходить лише та кількість людей, яка на даний момент потрібна. Ми написали там на офіційному телеграмі мерії, написали на телеграм-каналі «Донор Одеса» заклик людей першої, другої та третьої позитивної груп, які були потрібні, здати кров. І в нас за півгодини зареєструвалися понад 120 людей за потреби у 20 донорів. Тому ми, звичайно, припинили реєстрацію. Ми дуже дякуємо всім, хто записується на донацію. Деякі люди до нас приходять і кажуть: я записувався там 2, 3, 4, 5 разів, і нарешті ви мені подзвонили. Не засмучуйтесь, якщо вам не подзвонили цього разу, того що ми не можемо відразу взяти багато людей. Як я сказала, кров має термін зберігання. Кров – це от така річ, яку не можна купити. Немає жодного замінника адекватного, який повністю замінить там людську кров синтетичного. Тобто це не питання грошей, це питання взаємовідносин у суспільстві. Це питання ось нашої близості один до одного.